John Cooper Works. Да, такий кабрик. Можна просто їздити з відкритим люком. Можна повністю відкрити кришу. Вітаю, шановний глядач. Ну, досить цікава автівочка в руках. Mini Cooper JX Works. Дуже прикольна, динамічна, з родословною BMW. <laughs> Швидко їде, гарно гальмує, чудово керується. От, маленький обзорчик на цю машину. Машина в продажі. Кому цікаво, хто хоче, якраз зараз літо. Хто хоче покайфувати, поотжигати. Досить, досить непоганий варіант. Отже, John Cooper Works. Автомобіль, шкіряне кермо, мультируль, лепесточки, автоматичне світло, приборочка американська, в милях, пробіг в милях 50 тисяч миль. От, дисплей з тачскріном, є Apple CarPlay, все працює, все чотенько, ніяких проблем. Так, далі по клавішам управління. Ну, освітлення, дах, дах автоматичний, м'який. Далі освітлення, двохзонний клімат-контроль. От, в цілому виставили температурку, поїхали, підігрів сидінь, кондиціонер, все є, старт-стоп, керування меню, ручничок, шкіряний салончик, досить комфортабельний. Сидіння можна подовжувати тут. За бажанням. Ну, ззаді місця не також багато, але воно є. Вчора діти тут їздили. Якщо тут сидить доросла людина, хоче комфортно, то це машина для двох. Зрозуміло, да? Бардачок на замочку, тобто ви можете кришу не закривати. Ось так, є документики, тут такий типу карбончик. Все в цілому досить непогано. Так, будь ласочка. Досить гарна автівочка така. Що хотілося б ще додати по ходовим якостям, машина досить динамічна така, на валі з гарним вихлопом, приємно його чути, що машина ричить, їде, от, досить швидко розганяється, 2 літри, 230 кінських сил. Для такої легенької маленької машинки цього більше, ніж достатньо. Машина емоція. Кому хочеться емоцію, вона такого рожевого кольору, ви вже бачили, то, будь ласка, таку автівочку вже можна придбати. Вона зараз на європейських номерах, може, в принципі, поїхати і в Україну, але, думаю, це недоречно. От. Ну і хто знаходиться в Європі, на польських номерах автівка переоформляється за 15 хвилин. Можна на вас оформити, будете кататись, отримувати гарні емоції, чудові почуття.
при їзді на такій автівці в літній період часу. Ну, якщо ви десь в теплих країнах, от як я в Греції, то тут круглий рік тепло і круглий рік можна їздити на кабріолеті. Так, склав дах. Нічого складного немає в цьому. Отак виглядає машинка, коли в неї складений дах. Така чорний дах. Можна зробити відкритим просто люк. Їздити з відкритим люком. Це робиться ось так. Оп, і все. І у вас відкритий люк. Ви їдете і кайфуєте. Поки в машині йде маленька фотосесія, теж обіду кругом машини. Із приколів кришка багажника відкривається назад. Ось так, дуже зручно. <laughs> Ну, в принципі, як і у X5, на дві частини розкидається.
Ти можеш там не лазить.
Я взагалі знімаю відео.
Ну, нічого страшного, уйди з кадру.
Ось такий John Cooper Works. Дуже потужна машинка. Досить таки непогано їде. Динамічно. На шкіряному салоні. Але без підігріву шиї. Це відчувається. Ну, так, такий. Машина на польській реєстрації. Машина з Америки. Машина в продажі. Кому цікаво. Пошкодження було невеличке спереді. От. Додам VIN-код і дам посилання, можна буде подивитися, що як було. От, і тут трошечки буде оце виправлено по дверям. Якраз літо, пальми, сонце, море. Якщо комусь цікаво, можна приїхати цю машину забрати в Греції і поїхати подорожувати по Європі, в Іспанію, Італію. <laughs> Улибайся. Ось так. Трошки по нюансам. Ось тут був удар, там загнута алюмінієвий підсилювач трошечки, невеличкий тут такий був. Щось збили. Трошки є бордюрки. Це за бажанням все можна виправити. Тут такі є нюанси колесом. Тут була наклейка в США. Не сполірували її. Ну, От, і тут теж є трошечки бордюрочки, і тут є ось такі нюансики. Ну, це все виправляється елементарно, тому проблем з цим не буде. Ну і тут бордюрочки трошечки теж є. Так, в цілому все окей. По машинці все працює, криша працює, кондиціонер працює, валить добре, чек не горить, масло не жре. Все норм. LED фари такі гарненькі з ДХО. Одні з цих же ДХО і показчики поворотів. Зараз покажу. Ось так. Оп. Ну, досить непогано. Задні поворотники, хто не бачить, жовті. Машина повністю під Європу. От. А, ну і вихлоп тут. Щось типу Акраповича. Ричить досить непогано. Так що така малютка. Так, зараз спробую зробити запуск, щоб почути, як вона ричить. Маю надію, було чутно. Тут по приборам все як у Мініка. На кнопочках. Звичайний ручник, керування магнітолою, але вона і з тачскріном теж все працює. От. Такий руль. А ну-ка, зараз підгазну трошки. Ну, коротше, якось так. Бурчить. Можна їздити з піднятими стеклами. Криша м'яка, що є досить непоганою опцією. Пробіг на зараз 50 тисяч миль. Досить приємна машина в ходу. Гарно керується. Ніяких складнощів в цьому немає. Кому потрібна зажигалочка, хто хоче поотжигати, поотримувати гарні емоції, то це саме для цього автомобіль. У мене був колись Mercedes кабріолет. От, там трошки більше опцій по комфорту, але він набагато більший і вальяжний автомобіль. На цій машині хочеться навалювати. І вона дає таку змогу це робити.
І ловиш на собі приємні погляди і маєш приємні відчуття від того, що ти їдеш на кабріку з відкритим верхом. Ще й на якому кабріку? Помаранчевого кольору, з гарним моторчиком, зажигалочка така. Чистий кайф. Гарний подарунок для дівчини або для хлопця. <laughs>
We've been living in sin so long, all the fuels are gone.
Ну це вже кому як краще. Ну, в цілому прикольна машина.
Fella stopped me on the street last night, said everything's all right. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life. Roller coaster.
I want to go down the rabbit hole, down the rabbit hole of life. And now it's about to leave. Oh, roller coaster. Oh, roller coaster.
Наче все, що хотів сказати про цю машину, сказав. В цілому, кому цікава автівка з США, під замовлення, звертайтесь. Є така можливість недорого, швидко і якісно привезти автомобіль без посередників. Власні аккаунти на аукціонах. Працюємо з гарною транспортною компанією, крупною, яка швидко і якісно доставляє автівочки. Автівочку можна застрахувати і привезти в гарному стані, скажімо так, без додавання нових пошкоджень. Так, от такий Mini Cooper зараз є в наявності в Європі. Американський.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now.